Доброго дня вам, шановні вчителі! Поволі падає золоте листя і вкриває задуману землю розкішним пухнастим килимом, у якому ніби загубилися ваші щирі посмішки, дорогі вчителі. Вони, як маленькі натомлені сонця, розсипаються міріадами грайливих блискіток і наповнюють ваші очі радістю, дорогі вчителі. І це золото, дароване вам щедрою осінню у знак щасливої долі, і день цей, осяяний тисячами щирих посмішок вдячних учнів, належить вам, дорогі вчителі.
Так на світі повелося, що розпочинає осінь наша пісня сонячно проста. Так нам ангели сказали, що учителі вітали наші душі, мислі і вуста. Много літ, много літ, шановні вчителі, неприховано радійте благодаті на землі. Ми обіймем вас піснями, зачаруєм у віршах, помандруєм разом з вами у казкових мріях снах.
Першу неділю жовтня у вас професійне свято. Сердечно хочемо дистанційно вас привітати. Учитель – це наша совість, взірець у житті єдиний, без нього життєва повість не пишеться у людини. Немає він свого часу, життя його тільки школа, учитель – це дружні класи із радощами і болем. Від перших навчальних кроків до випуску і атестатів одинадцять довгих років для нас ви як мами й тати.
О, рідний любий вчитель наш ласкавий, дбайливий друг наш з юних літ, ми вам слова принесли величаві і наш учнівський радісний привіт.
Сьогодні ваше свято, а тому ми вшановуємо всіх тих, кого так любимо та поважаємо, хто вражає нас своїм обсягом знань, хто завжди бажає нам добра. Так, це ви, дорогі наші.
Вчительська доля мудрістю вкрита, дзвенить вона сміхом дитячих сердець. Вчительська доля дощем раннім вмита, вона для людей буде вічним взірцем.
Вклонімося низько вчительській долі і шану святу крізь віки принесем, серця подаруєм в дитячих долонях і щедру любов принесем.
Щоразу стежка нас веде у Клас, і сонце зустрічає тепло нас. У школі дорогі, учитель мені дає поради, як пізнати світ. У школі дорогі, учитель мені дає поради, як пізнати світ. Бажаємо терпіння і любові вам, дорогі любі вчителі, здобули з вами мудрості у школі, подяка й шана вам на цій землі. Бажаємо терпіння і любові вам, дорогі любі вчителі, здобули з вами мудрості у школі, подяка й шана вам на цій землі. Летять роки, ми стаєм дорослі, та пам'ятати будемо завжди. Гучний шкільний дзвінок, учительський урок, нелегку вашу працю і любов. Гучний шкільний дзвінок, учительський урок, нелегку вашу працю і любов. Бажаємо терпіння і любові вам, дорогі любі вчителі, здобули з вами мудрості у школі, подяка й шана вам на цій землі. Бажаємо терпіння і любові вам, дорогі любі вчителі, здобули з вами мудрості у школі, подяка й шана вам на цій землі.
Дорогі вчителі, ми щиро вдячні вам за вашу натхненну працю, за ваше вміння долати життєві труднощі, за ваше невичерпне терпіння у розмові з нами, юними максималістами.
Вибачте нам нашу нестриманість, непосидючість, безкомпромісність. Вибачте, що часом ранимо вас необачним словом.
Як багато в слові «вчитель» поривання, любові, краси, воно аж повінця сповнене юначим сміхом, батьківськими тривогами і трепетним дитячими надіями, і щирим уболіванням за майбутнє нашої країни.
Любі наші наставники, обіцяємо бути гідними вашої мужності і мудрості, старатимось надалі дарувати вам тільки радість. І в день прекрасного вчительського свята ми від душі бажаємо вам працювати у світлій школі майбутнього, котру нам створювати разом.
Майбутнього школа, якою їй бути, вібравши все цінне, віками набуте, вона стане місцем крилатої мрії, де зріють таланти, міцніють надії, де кожен найменший ваш успіх помітний, як вогник бажання в очицях привітних.
Це пошук талантів, пробудження думки. А ще це довіра, це дружні стосунки. Учитель – батьки, вихователь – дитина, учитель – дирекція, школа – родина.
Вчителі України, ви світле джерело, оберігаєте всіх нас, щоб безпечно нам було. Ви як ангели з нами всюди, навіть влітку, й то на зв'язку. Ви з великої літери люди, бо несете священну мету.
Патріотами хочете бачить своїх учнів, дітей, їх батьків. Бути вчителем може той, хто навіки свій край полюбив.
Шановні вчителі рідної школи, ви станете щасливі, як ніколи. Вже дуже скоро закінчиться війна, це наша мрія головна. Вам повернуть відпустку нормально, забудете про школу віртуальну, у тривогах не будете спати, під сирени дітей навчати.
Ви не впізнаєте улюблених класів, там ваші учні, відмінники, аси. Усе вже наздогнали, усе повивчали, вам тільки перевірити, як ви їх навчали.
А зарплати ваші будуть ой високі, ви про це так мріяли вже багато років. Не треба в Польщу їздити ніколи, найбільші зарплати платитимуть у школі.
Ви поважні завжди будете в державі. Вчителям подяка, честь і слава, курси за кордоном, вихідні так само, і не треба буде вам вставати рано.
І лягати пізно, бо режим роботи кожен планувати буде з вас не проти. Вільна нас країна, вільне й навчання, вільним також буде робоче питання.
Будемо ми з вами лиш добро творити, з вашою наукою крокувати, жити. Бо ми, українці, це нація сильних, мужніх, нездоланних, сміливих та вільних.
Цього будуть вчити українських діток найкращі із кращих вчителів у світі. Ваші категорії, грамоти, похвали в мирній країні уже зачекались.
У прекрасний день у кожному році вітаємо вас на кожному кроці. І наступне свято буде веселе, кольорове, обов'язково буде тільки в школі.
Життя учителя хай буде кольоровим, солодким і щодня квітковим. На свято ваше ми довго думали, гадали, ну що б таке зробити, щоб ми вас здивували.
Таке усе банальне і тільки на словах, то ось ми перед вами, з сюрпризом у руках. Ми три в одному вам приготували. І це не кава, ви не відгадали. Це солодкий букетик з любов'ю й теплом. Даруємо вам на щастя й добро.
Фіолетові цукерки зоряне сяйво у вашім житті нехай засіяють. Блакитного неба маленький шматочок, у цьому букеті привітик від сонця. Теплого, мирного літнього неба, і нам з вами більше нічого не треба.
Ромашки здоров'я вам зичать, хай вірші всякі вони вам понищать.
В чорній обгорточці цукерку даруєм і чорне життя вчителям пророкуєм. На Чорному морі щиро відпочивайте, дорогу чорну каву щодня попивайте.
Зелені цукерки в букетику нашім для любих учителів прекрасних, бо зелень – життя, енергія, сила, бо зелень – валюта у вас щоб водилась.
Червоні маки нехай сповіщають: помилок не буде, вони хай зникають. Зникають у зошитах, учнівських роботах, хай діти навчаються на високих нотах.
Педагогічному роду нема переводу, хай пісня єднає коріння святе, дай Боже вам долю і щастя доволі, хай добре вам всім працювалося в школі.
Рятує хай ангел Спаситель всіх вас, щасливі й здорові, щоб були весь час. Хай мрія прекрасна веде вас життя, щоб ладилось все і було до пуття.
Хай живе надія і живить серця, натхнення і творчість дає без кінця. Не зникне хай віра, казки і чудеса, хай буде із вами любов і краса. Хай легко працюється вам і живеться, а все, що в думках, хай одразу вдається. З Днем вчителя щиро ми всі вас вітаємо, всього найкращого у світі бажаємо.
День за днем летять роки, і дорослішають діти, але ви учителі, ви незмінно молоді, ви для нас вчителі, теплим спомином у серці залишаєте слід, світ тепла і доброти, ви для нас вчителі, теплим спомином у серці залишаєте слід, світ тепла і доброти. У юнацьких у серцях вчителю подяка й шана, вклонимось низенько вам. Вчителі, ви гордість наша, ви для нас вчителі, теплим спомином у серці залишаєте слід, світ тепла і доброти, ви для нас вчителі, теплим спомином у серці залишаєте слід, світ тепла і доброти.
Сьогодні від усієї душі ми хочемо побажати вам здоров'я, сили, терпіння, вдячності та любові. Бажаємо, щоб приємні слова ви чули не лише на День вчителя, а й щодня, щоб отримували значно більше вдячності та любові, ніж ви даєте кожному із нас.
Ви для нас, вчителі, теплим спомином у серці залишаєте слід, слід тепла і доброти. Ви для нас, вчителі, теплим спомином у Серці залишаєте слід, слід тепла і доброти. Вітаємо!